Топ-5 фільмів, де жінки зіграли чоловіків. Таємничий Альберт Нобс. У Альберта Нобса немає особистого життя, а колеги не звертають на нього уваги. І це йому навіть на руку, адже насправді Альберт жінка. Найбільш недооцінена роль Глен Клоуз. Орландо. Орландо — молодий аристократ, який привертає увагу королеви Єлизавети І. Впродовж століть йому вдається лишатися молодим красенем, та одного дня він прокидається жінкою. Єнтл. Початок ХХ сторіччя. Єврейська дівчина перевдягається в чоловічий одяг, щоб здійснити свою мрію – отримати освіту. Один Оскар та два золоті глобуси. Хлопці не плачуть. Брендон поводив себе як молодий чоловік, проте насправді був народжений жінкою. Одного разу маленьке містечко дізналося його секрет. Фільм заснований на реальних подіях. Оскар та Золотий глобус за найкращу жіночу роль. Мене там немає. Своєрідна біографія Боба Ділана з шістьох історій, де Кейт Бланшет зіграла музиканта у 60-ті роки, коли він був на вершині світової слави. За цю роль акторка отримала майже половину світових нагород. Ще про декілька фільмів цієї категорії розповідаю на своєму YouTube каналі.